І... Що це таке? І всім привіт, друзі! Ви на каналі Makan. І сьогодні ми граємо, я граю в Eat the World. Нічого. <laughs> Непогано. Непогано. Перекладається це як "з'їж світ". Окей. Я з'їв. Давай сьогодні я знімаю відео, а ви тут халтурите. І що мені лишається робити? Ну та ну хватай, ну там лайк, дзвіночок там поставте лайк, підписчик. Ну, будь ласка, ну серйозно, я для вас максимально стараюсь. А вам ви просто дивитесь, нечесно. Ну, поставте якось, подякуйте мені, ну та що, що вам важко, чи що? А? А я типа, якщо кидаю, то що мені це дає? А. Їмо світ, ура. Що? А й чого я це не можу з'їсти? Ладно. А, я налякався. Погнали їсти світ. Землю просто вириваємо і їмо. Це коли, коли зі школи прийшов. Всі поважаючі себе люди, коли прийшли зі школи. От дивись, YouTube, дивіться, YouTube Shorts зараз буде. Зараз буде одночасне відео і YouTube Shorts. Зараз буду записувати YouTube Shorts. Будете дивитись на це. От, допустим, хай буде. Ну, типа, я там йду до школи зараз. О! Пішли, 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 пішли. Все, відео заснято. Думаю, буде прикольно. Тільки я не знаю, яку музику на це накласти. Ладно, потім вже рішу, коли вже знімлю відео. Поки що, що робимо?
Погнали, з'їмо сходи. А їх не можна їсти. Ну то давайте з'їмо хоч щось оце от зелене. І сходи. Ура. А чого вони всі такі великі? Я теж так хочу. Алло. Можна я теж буду таким великим, як вони? Хтось стіну прорвав. Що це? Оба, на тобі. Ай. А, стіни теж їсти може. Ах ти ж. Я на тебе подам, ти мене поняв? Е. Ой. А, а, він мене кидається. Я стіну буду їсти. Ні, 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 ні. Я не знав, що тут можна вбивати. Ні, дядя бекон. Ні, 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 я за беконів. Слава беконам, тільки не бийте мене. Ні, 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 ні. А чому всі такі великі, а я ні, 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 ні. Ні, відстань. Я буду їсти. Займайся собі своїми справами, а я їсти собі буду. Не рухай! Нащо ти мене рухаєш? Прямо в яму мене зарив. <laughs> Прикольно. Пес патрон, пес патрон. Мене потім пес патрон через нього буде там під землею десь шукати. <laughs> Тьотя. Ти їж, тобі круто. В смислі? А що то таке? Чого вона стає великою, коли їсть? А я ні. Алло. Мені треба бути великим. А, чи може треба купляти? Ладно, зараз куплю. Тільки тут не зовсім багато лишилось до кінця раунду. Тому за... Е! Та ні! Ну бекон, ну от що я тобі зробив? Ну скажи, будь ласка. Ну, ні, не рухай! А! А! Ні! Ні, будь ласка. Все. Друзі, не вважаємо беконів. Во! Девочка, дівчинка, от красава. Крута. Ха-ха-ха, так і треба тому беконові. Ха-ха-ха. Що ти, бекон? Що ти? Що ти, що ти? А? Що ти, бекон? А, ти мене роздавив! А, больно! Що то таке? Е. А. Ні, тьотя. Текс. Погнали, купимо. Максимум сайз. А, то я збільшив свій макс розмір. А, я поняв, я тепер буду рости, та? Напевно. <gasps> Та, я росту потихеньку. Ура!
Я росту по чуть-чуть. Ой, бекон поганий, поганий бекон. Я в тебе буду кидати бекон. Поняв? Ха-ха-ха. <laughs> Так і треба тому бекону. Поняв? На тобі. Що ти, бекончик наш ти? Що вже не так приємно? Ой. Та? Ха-ха-ха. Іди сюди. Так от для чого? Чи кидалки? Ні! Ні, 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 поганий дядько, поганий, поганий. Поганий дядько. Ні, не кидай! Не в мене! Я тебе зараз так закидаю, поняла? Тільки чуть-чуть от виросту тут. Та я люблю поїсти. А у вас якісь питання по тому, чи що? Взагалі вже. Е. Погнали. Окей. Погнали їсти. Коротше, люди, я дійшов до такого розміру. Я, коротше, поїв чуть-чуть тут. І дійшов до такого. Тепер я не можу їсти, можу тільки кидати з інших. Tap to sell. Ну давайте по... Нічого сі... А! Що? Вау! А я ж можу тепер взагалі таким величеньким дядьком стати. Давайте зараз станемо ним. Текс. Я доріс до ось таких розмірів. Я вже їсти не можу, але можу зробити отак от. Мама, звісно, казала, не кидайся їжею, але сьогодні мій день. Туру! <laughs> І якщо в нас було... Скільки там? Ну, коротше, було. Я це продаю і в мене було сто двадцять. Плюс тисяча зразу на рахунок сюди. Хм. Прикольно. Я тепер можу, зможу більше набагато продавати просто. І зможу стати супер великим. Давайте я прокачаюсь і включусь. Баба спить у ямі.
Всім увага на мене, я бджілка. От давайте зараз я вам це докажу. От я такий зараз підходжу. Ну, чуть-чуть землі поїм. Земля, до речі, квітка багато дає. О, вот. Того штука. І нектар. І я роблю вам мед, щоб ви розуміли. Бачите, скільки я добрий. Так що підписуйтесь, я сказав. Будь ласка. Просто ж по-доброму. Прошу. Так. Happy, happy, happy. Тепер дивіться, що робимо. От тако. І як я тепер росту? Текс. Е. Що-то не понял. Рости давай. Маркіян. Е. Я квітку тепер не можу взяти. Тільки по чуть-чуть таку. М. Це коли любиш солодке. Ой. Так. Та ой, чого я промазую? А. Що, прикалуєшся? Що, що? О, це коли любиш солодке, так. Ну, або <laughs> коли любиш солодке, але ти мікроб. Ой. Я чуть-чуть взагалі-то не так хотів, ну але ладно, тоже нормально, в принципі. <laughs> О! Дивіться, яке все гарне. Та що я не можу. Що? Ну ладно. Але я можу продати це все. Кинути. Я хочу за, за карту викинути. Оп. Куда? Десь далеко. <laughs> Нічого себе, я мелкий. А ну-ка. І... Вибачте за крик, але просто... Я сижу, нікого не рухаю, їм собі їм. Мене бере якийсь чувак, з'їдає, і я стою маленьким.
Клас! <laughs> Ладно, я вже так-то буду закінчувати відео, бо тому що мене вже все почало на світі бесити. І я то я йду прибивати того чувака, який тільки що мене з'їв. Ну а вам я бажаю удачі. Бажаю не їсти мене, бо тому що я за вами прийду теж. То, того чувака більше ніхто ні- ніде ніколи не побачить, розумієте мене? Ба- Бажаю вам нічого. Тут якісь подарунки є. Хм, Прикольно. Бажаю вам удачі. Я буду вже прощатись. Ви були на каналі Makan і всім па-па!